Доброго ранку, мої маленькі! Сьогодні ми з вами поговоримо про посуд та страви. Малята, а як ви гадаєте, який буває посуд? Так, вірно, кухонний, столовий, чайний і кавовий. А навіщо потрібен кухонний посуд? Як ви, малята, вважаєте? А я вам зараз підкажу. Він потрібен для приготування їжі. А давайте з вами назвемо предмети кухонного посуду. Ось дивіться, це кастрюлі, сотейники, сковорідка, а також кухонне начиння. Це все кухонний посуд. А скажіть мені, будь ласка, а як називається посуд для вживання їжі? Так, вірно, це столовий посуд. Це тарілки різного розміру. Столовий сервіз для вживання їжі. А я вам зараз пропоную відгадати загадки. Зачерпую борщ, підношу до рота, переміщую суп. Це моя робота. Що це, малята? Так, це ложка. Бувають глибокі, бувають мілкі, але на моря, не озера, не річки. Що це? Так, це тарілка. Працьовита неледащо необхідна нам усім, і дорослим, і малим. Що це, малята? Так, вірно, це виделка. Малята, а який посуд? Чайний. Ось давайте розглянемо, що входить до чайного чи кавового сервізу. Це чашечки з блюдцем, молочник, цукорниця, а також заварник, такий же самий і кавовий сервіз. А для закріплення, що ж саме є в чайному чи кавовому сервізі, давайте пограємо в гру «Накриємо стіл до чаю».
Сервіруємо стіл до чаювання. Давайте пригадаємо, що нам потрібно взяти для того, щоб попити чай і накрити для цього стіл. Візьмемо тарілочку, заварник із чаєм, чашку з чаєм, тістечко до нашого чаю та возьмемо ложечку чайну, щоб помішати цукор. Я вам пропоную ще одну гру. Який чай? Чай може мати різні смаки. Давайте подивимося, який це чай, малята? Так, ромашковий. А це який чай? Так, апельсиновий.
А це який чай? Так, ананасовий. А це який чай? Так, лимонний. А це який чай? Так, дітки, яблучний. А це який чай? Так, малиновий. А це який чай? Так, дітки, полуничний. А це який чай? Так, з барбарисом. А це який чай? Так, вишневий. А це який чай? Так, м'ятний. Добре, малята, пограли. Тож, давайте з вами почнемо наші чаювання. Що це, малята? І що тут продають? Так, малята, це магазин. І продають тут.
Так, малята, вірно, продукти харчування. А назвіть їх. Так, вірно, це все продукти харчування. Малята, а ось погляньте на цю картку, а що на ній зображено? Так, молоко, сметана, сир. Як всі ці продукти можна назвати одним словом? Так, молочні продукти. Малята, а чи корисні молочні продукти? Так, вірно, корисні. Малята, а що ви тут бачите? Так, це булки, багети, короваї, калачі. Що це можна, як це можна назвати одним словом? Так, це хлібобулочні вироби. І в якому магазині продають хлібобулочні вироби? В булочній, тому що вони зроблені із борошна. Скажіть мені, будь ласка, малята, а чи корисні хлібобулочні вироби? Так, малята, дуже корисні. А тепер погляньте, малята, на оці картки. А що на, на них зображено? Так, це ковбаса, сардельки, сосиски, паштети. Із чого виготовляють ці вироби? Так, вірно, із м'яса. Ці продукти називаються м'ясними. А в якому магазині продають м'ясні продукти? Так, вірно, у м'ясному. Скажіть, малята, а чи корисні м'ясні вироби? Так, вірно, корисні.
Малята, а як ви гадаєте, а цукерки продаються в якому магазині? Так, вірно, в магазині в кондитерській чи в великому супермаркеті. А в якому продаються овочі і фрукти? Так, вірно, в овочевому магазині. А на закріплення теми про продукти я по- пропоную пограти в гру «Корисне, некорисне».
Всі продукти харчування ми купляємо в магазинах або супермаркетах. Давайте дізнаємося, які з цих продуктів корисні, а які ні. Якщо продукт корисний, то ми йому поставимо лайк, а якщо не корисний, ми йому поставимо дизлайк. Молоко. Молоко корисне. Чіпси або снеки. Ні, вони не корисні для нас з вами. Полуничка. Так, вона корисна. Пепсі та інші солодкі напої. Ні, вони не корисні. Яйця. Так, яйця корисні для нас з вами. Картопля фрі. Так, картопля фрі не корисна для нас з вами. Смачний зелений салат. Так, корисний. Цукерки корисні чи ні? Ні, цукерки для нас з вами не корисні. Смачна рисова каша. Так, каша корисна для нас з вами. Такий смачний солодкий пончик. Ні, він не корисний для нас з вами. Смачний сік. Так, сік для нас з вами корисний. Ось таке солодке тістечко. Ні, тістечко для нас з вами не корисне.
Ось такий смачний ананас. Так, він корисний для нас з вами. Малята, давайте ще раз пригадаємо, які бувають продукти. М'ясні, молочні, хлібобулочні вироби, фрукти та овочі. Вживайте, будь ласка, лише корисні продукти.
Малята, дуже гарно ми з вами сьогодні попрацювали. Багато цікавого дізнались про посуд та продукти харчування. До побачення, до нових зустрічей!